Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. сорок вісім некерованих авіаційних ракет, шість кабів, шість Б П Л А типу «Шахед», один Б П Л А типу «Герань-два», чотири Б П Л А типу «Молнія». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Чугуївському районі в селі Велика Бабка пошкоджено недіюче цивільне підприємство.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському, Берестинському та Куп'янському районах області. Ліквідовано п'ять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько сорока двох гектарів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося вісім боєзіткнень в районах Вовчанська, Кутьківки, Фиголівки та Красного Першого. На Куп'янському напрямку зафіксовано дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах Голубівки, Петропавлівки, Новоосинового, Степової Новоселівки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Вночі ворог атакував Одещину дронами. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі. Вони вже ліквідовані. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Вогонь знищив десятки торговельних павільйонів, де знаходилася електроніка та побутова техніка. Також масштабна пожежа ліквідована в недіючому гуртожитку. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на власному подвір'ї, кажуть рятувальники. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Зранку вибухи пролунали на Хмельниччині, за даними ОВА, без поранених та загиблих. Вночі Б П Л А атакували залізничну станцію Арчеда у Волгоградській області Росії. Місцеві телеграм-канали повідомляють про серію вибухів та масштабну пожежу на об'єкті. Через атаку тимчасово закрито аеропорти Тамбова та Волгограда. Водночас Міністерство оборони Р Ф стверджує, що за ніч П П О нібито збила шістдесят один дрон.
Спецпосланець Трампа Віткофф ймовірно відвідає Росію у середу або четвер. На запитання журналістів про можливі дії, якщо Росія не погодиться на припинення вогню, президент США відповів: санкції будуть, але, схоже, вони досить добре уникають санкцій. Вони хитрі персонажі, і вони досить добре уникають санкцій. Тож побачимо, що буде, додав Трамп. Водночас журналісти отримали відповідь на питання, чи є щось, що росіяни можуть зробити, щоб уникнути посилення санкцій. Так, укладіть угоду, за якою люди перестануть гинути. Щойно з'явилися дані про величезну кількість вбитих російських солдатів. Так само і в Україні менша цифра, але все одно тисячі і тисячі людей. А тепер ми додаємо міста, де їх вражають ракети. Тож у цій безглуздій війні гине багато людей, сказав у відповідь президент США Дональд Трамп. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що з росіянами є домовленість про обмін тисячу двісті людей. Нині триває робота над списками. Працюємо також, щоб розблокувати повернення наших цивільних. З'ясовуємо дані по кожному прізвищу, зазначив глава держави. Польща до дві тисячі тридцятого року матиме найбільше танків у Європі. За даними ЗМІ, Польща уклала контракти з Південною Кореєю на закупівлю ста вісімдесяти танків К два. Таким чином, країна матиме понад тисячу сто танків. Більше, ніж у Великої Британії, Німеччини, Франції та Італії разом узяті. Зазначається, що сума контракту становить понад шість мільярдів. Угода є останнім етапом військової експансії Польщі, що зумовлено війною в Україні та кризою на білоруському кордоні, яка триває з дві тисячі двадцять першого року. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу звинуватив Хамас у небажанні досягти домовленості щодо звільнення заручників. Очільник уряду заявив про рішучість ліквідувати це терористичне угрупування. Таку заяву він зробив після появи відео, на яких зображено сильно виснажених заручників у секторі Гази. За словами Нетаньягу, оприлюднені кадри стали черговим доказом того, що Хамас не прагне укласти угоду, а лише намагається зламати ізраїльське суспільство пропагандою та залякуванням. Я добре розумію наміри Хамас. Йому не потрібна жодна угода. Він хоче зламати нас цими жахливими відео, цією брехливою пропагандою, яку поширює по всьому світу, наголосив Нетаньягу.
Сьогоднішня ніч була теж дуже неспокійна в місті Харкові. І було влучання двох шахедів. На щастя, ніхто не постраждав. Вони влучили в лісосмугу біля житлових будинків, але будівлі, господарчі будівлі, якими користувалися мешканці цього мікрорайону, були пошкоджені. І хочу сказати, що так тривали повітряні тривоги і кружляли шахеди над містом, тобто ніч була дуже-дуже важка.
першого серпня ворожий Б П Л А «Молнія» влучив поблизу багатоквартирного будинку в Київському районі міста. Від обстрілу тоді, під час обстрілу постраждало десять людей, троє з них діти. Скажіть, будь ласка, який їхній стан зараз?
Насправді так і є, було влучання молнії біля житлового будинку, який розташований в Київському районі міста Харкова. Дуже багато людей знаходилися у дворі, гуляли, це було ввечері. І хочу сказати, що, на жаль, ми мали десять людей, які звернулися за медичною допомогою, серед яких було троє дітей. На щастя, вони вже виписані з лікарні. Що стосується двох людей, які перебувають зараз в лікарні, то одна людина в стані середньої важкості, а, на жаль, інша людина в важкому стані. Вони перебувають в лікарні. Я дуже вдячний нашим лікарям, які працюють і роблять все можливе для того, щоб відновити і, і відлікувати наших людей. Ми подвели таку сумну статистику липня місяця, і ми мали сто три влучання в місті Харкові. І хочу сказати, що постраждало сто сімдесят дев'ять житлових будинків, вибито вікна, розтрощені дахи. Що стосується цих руйнацій, то було під ударами вісім районів міста Харкова. А нагадую вам, що в нас дев'ять районів в місті Харкові. На жаль, вісім з них зазнали руйнації. І що стосується будинків, то вибито дуже багато вікон. Ми вже закрили всі контури, відремонтували всі дахи, які були дуже-дуже пошкоджені. Але ми чудово розуміємо, що ми не можемо так заходити в опалювальний сезон. Нам потрібно поставити людям справжні вікна для того, щоб вони мали можливість перезимувати і жити в більш-менш нормальних умовах під час війни. Я не буду жалітися, казати, що ресурсів завжди не вистачає, бо дуже багато руйнацій, яка є в місті Харкова. І так, звісно, ми долучаємо міський бюджет міста Харкова, крім цього, наші міжнародні партнери, різні фонди, волонтери задіяні всі для того, щоб якнайшвидше усуняти все це руйнація, яка є. Крім цього, підготовка до опалювального сезону йде, вікна, як я вже сказав, потрібно вставляти, дахи ремонтувати, електромережі, бо кожний прильот – це тисячі, дві тисячі вибитих вікон, розтрощені дахи, житлові будинки. Тому дуже важливо, щоб ми були об'єднані, об'єднані разом з нашими міжнародними партнерами, разом з волонтерськими організаціями, з міжнародними фондами, які дуже і дуже допомагають. Крім цього, маємо субвенції з державного бюджету. Я дуже вдячний і уряду, і президенту за те, що нас підтримують. І хочу сказати, що тільки коли ми будемо об'єднані, ми зможемо все це зробити. Для нас дуже важливо відкривати зразу мобільні ЦНАПи для того, щоб Люди не їхали кудись, подавали заявки біля будинків, постраждалих будинків, а люди перебувають в такому шоковому стані, чого гріха таїти, то наші адміністратори, які працюють, вони і психологічно є розвантаження людей і допомагаємо людям для того, щоб вони якнайшвидше отримали фінансову допомогу від держави. Звісно, за цей період ми мали двадцять дев'ять тисяч шістсот заявок, серед яких п'ятдесят п'ять відсотків вже виплачено державою кошти для того, щоб люди мали можливість відремонтувати своє житло.
У сквері «Стрілка» відбулося несподіване археологічне відкриття. Через зсув ґрунту відкрився вхід до невідомих досі катакомб. Причини зсуву теж поки з'ясовуються. Наразі територія розчищається комунальниками. Харківська міська влада контролює ситуацію та розглядає можливості застосування знахідки.
Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке, бо тут йдуть підземні комунікації. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проєкт для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова. Може бути різні речі. От мені кажуть, що це може бути водогін, колись побудований місто Харкова дуже задовго до теперішнього дня. Це може бути рибна площа, рибний ринок, який існував теж навіть не в цьому столітті.
Пересічні харків'яни та любителі історії вже висувають свої припущення стосовно знахідки.
У мене є у колекції газета «Красне знам'я» за січень тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Там є така заметка «Мирний взрыв» називається. І є фото до вибуху і після вибуху лазні, великої лазні, яка розполагалась саме тут. Ну, дещо туди. Ну, це була не тільки лазня, це був, е, дійсно міський центральний банно-прачечний комбінат. У мене немає сумніву, що вони мають пряме відношення до лазні. Це якийсь з підвальних фрагментів лазні. Лазня мала і підвали, і все, і вона побудована була як лазня, і вона була на той момент дуже популярна.
Ми зв'язалися з істориком і екскурсоводом Максимом Розенфельдом. Він має власне припущення, але підкреслює, без досліджень будь-які версії залишаються здогадками.
По-перше, там ще тривають земляні роботи, ще працює ескаватор і розкопує це місце. Це якісь були капітальні споруди. Я так на око, що я можу сказати, без всілякої такої експертизи, не помацавши руками, що це кінець дев'ятнадцятого, найраніше сторіччя, може це буде там початок двадцятого, перша половина двадцятого сторіччя, за типом конструкції. Лазня, ота, якщо була, вона була Біля цього розкопу, трішечки ближче до Лопанського мосту. Тобто це не сама лазня, ну там комплекс цілий був забудови вздовж цієї алеї, перпендикулярно Банному провулку. Скоріше за все, це якісь житлові або торгівельні споруди, і це або цокольний поверх, або перший поверх, або напівпідвальний поверх тої споруди, яка там була. Все, що можна зараз на цей момент сказати.
Анна Дзядик, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харків. Новини. Харків продовжує жити, навіть під обстрілами. Працюють ринки і магазини, їздять трамваї. Діти продовжують навчатися, хоча і в школах під землею. Щодня десятки тисяч людей підтримують роботу міста, від комунальників до волонтерів. Саме самоорганізація харків'ян у перші дні повномасштабної війни врятувала багато життів.
Наш фонд з перших днів війни ми займалися тим, що ми допомагали вивозити людей. Це допомога цивільним, військовим. Зараз у нас п'ять філій по Україні: це Полтава, Дніпро, Канів, Кременчуг і Харків. Переважно в інших містах це допомога переселенцям, переселенцям Куп'янська, Вовчанська і також людей з інших областей. А тут у Харкові ми займаємося допомогою в деокупованих територіях, теж продукти харчування, гігієна, допомога військовим.
Сергій переконаний, Харків витримає все. І каже, люди потрібні тут не лише під час обстрілів, а й після війни. Бо місто треба буде ще й підіймати з руїн.
Я проживаю на Салтівці і я знаю, що таке обстріли. До останнього, навіть якщо тут буде дуже жорстко, люди будуть потребувати допомоги, наші військові будуть потребувати допомоги, тому ми тут і ми тут надовго.
Не тільки волонтери працюють на майбутнє. Так само щодня на роботі медики, вчителі, водії, комунальники. Харків тримається завдяки згуртованості людей.
Ну, Харків – це моє рідне місто, де я зростав, і я вірю, що Харків в майбутньому це буде топ-місто України, де також буде багато студентів, де буде багато інвесторів. Харків живе і працює, і я навіть іноді дивуюсь, як, ну, це дуже важко, да, в такому місті прифронтовому, в якому постійно вибухи, як люди себе мотивують на те, щоб працювати тут. Але це круто, тому і я тут.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Олександра Панченко, Харків. Новини.
Прифронтовий Харків – місто, яке майже щодня зазнає атак ворога. Постійні повітряні тривоги, безсонні ночі, тривожні дні. Все це про реалії життя у місті. Але попри все, про Харків піклуються, за містом доглядають. Та навіть під час війни мегаполіс залишається прикладом для багатьох міст України. Муніципалітет робить все можливе, аби підтримувати людей, їхній психоемоційний стан та додавати хоч трохи оптимізму. У Харкові доглядають за парками, скверами та іншими знаковими місцями, аби кожен, хто гуляє мегаполісом, мав можливість хоч на хвильку відволіктись від жахливих реалій війни. Військові, що приїжджають до Харкова, кажуть, відпочивають тут душею та серцем.
Люди забувають про війну на деякий час, як, ну, я вважаю, це правильно. Тил должен бути таким, яким він є, іменно в Харкові.
Так, мені подобається. Подобається ваш парк, він такий просторий. Чудове місто.
Скажіть, будь ласка, чи правильно, що місто е, робить все для того, щоб тил був охайний? І парки, і сквери?
Правильно. Правильно. Тому що якщо ми не будемо за ними ухажувати, то воно буде велика мусорка. І все.
Я сигаретку несу, там от, оттуда несу сюди, щоб <laughs> вибросити. Ну, пример, пример теж пример.
Адже та атмосфера, що створена у місті, дає змогу людям дати собі паузу та переключити думки хоча б на короткий час.
Мені дуже подобається Харків, і я з задоволенням, коли є час, гуляю по ньому.
Навіть навіть коли війна, треба слідити за городом, як воно там не, як не крути.
Ну, чи правильно, що місто робить парки, сквери, підсвітку, клумби?
Так, так, так. Це так, так, це все, ну, как би, дуже вражаюче і дуже гарно. Це все потрібно.
Дуже дякую.
Дякую.
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Ігор Луханін та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Життя в Харкові триває, попри все. Містяни, бізнес, міська влада, комунальники і громадські організації щодня роблять свій внесок. Поки місто тримається і працює, свою справу щоденно робить і благодійний фонд «Діти допомагають дітям», який не тільки намагається вирішувати проблеми дітей з патронатних чи малозабезпечених сімей, а й надає допомогу військовим.
Якщо казати про військових, це все, що ми можемо надати по своїм силам, ми їм надаємо. Це може бути маскувальні сітки, це може бути провізія якась, це може бути якась техніка, яку вони потребують. Проводимо збори і те, що ми можемо придбати по своїх силах, ми їм передаємо. Якщо це про допомогу дітям, наразі у нас є проект такий «Вдягни дитину». Ми обираємо сім'ї, які дійсно потребують допомоги, закупаємо для дітей нові речі. Я заакцентую самі нові, тому що деякі діти, на жаль, сім'ям, яким ми вже допомагали, діти не знають навіть, що таке нова річ. І тому для нас це дуже важливо, радісно подарувати дітям такі емоції. Деякі з цих дітей перший раз були у магазині, де можна купити речі.
Також фонд проводить літні збори для дітей. У цьому році було організовано дві зміни – дитяча та підліткова. Благодійники зазначили, було багато дітей, чиї батьки або загинули на фронті, або є безвісти зниклими, або досі служать.
Дуже багато дітей ми бачимо, як на них повпливала саме війна. Це діти з якимось порушеннями розвитку, вже, на жаль, із-за війни. Наприклад, під час війни з'явився у дитини енурез після постійних обстрілів. Це діти з Ес Де Ве Ге, тобто дуже багато дітей зараз, вони потребують цієї допомоги, і ми намагаємося хоч якось допомогти дітям під час війни, щоб вони забули, що йде війна, просто відпочили, провели веселий час, знайшли нових друзів та змогли якось відкрити в собі щось нове.
Харків – місто, яке часто зазнає обстрілів. Це не може не впливати на роботу волонтерів, зокрема на їхній моральний дух. Але, не дивлячись на це, ті, хто працюють у Харкові, не втрачають мотивацію продовжувати свою роботу в місті.
Таке було гасло, да, з'явилося під час війни. В Харкові знову воно отримало нове життя, якщо не ми, то хто? І це для нас наш девіз кожного дня, якщо не ми, то хто? Я розумію, що дуже багато волонтерів, благодійних фондів, і це круто, і круто, коли таких організацій буде ще більше, тому що війна триває, люди потребують допомоги, військові потребують підтримки, хлопці, які повертаються з фронту, вони потребують підтримки, і тому ми будемо йти вперед, робити надалі те, що ми робимо.
Найбільшою проблемою для громадських об'єднань є фінансування, тому що здебільшого вони працюють за рахунок донатів від людей. Але війна йде вже четвертий рік. Хтось виїхав, хтось загинув, хтось втратив годувальника. Фінансові можливості українців зменшуються.
Не один раз чув від людей, що донат або як, якийсь внесок в двадцять-п'ятдесят гривень він нічого не коштує. Він коштує, він вартує. У нас зараз є такий проєкт, ми запустили це антистрес іграшки для військових, які допомагає навіть розробляти кінцівки рук після травм. І це недорога річ, вона коштує сорок гривень. І хтось каже, сорок гривень – це не гроші, але сорок гривень, які внесені на цю річ, це для когось робота кінцівок. Тобто кожен найменший донат, він дуже важливий.
І не тільки донатами живе Харків. Щоденна робота комунальників, працюючі магазини та культурні заходи, хоча і в укриттях, але все це є. І все це Харків сьогодення. Саме тому більшість харків'ян залишаються у місті і нікуди їхати не планують, бо це їхнє місто.
Ми любимо своє місто. Я багато де був в різних містах України, Європи. Але Харків – це Харків. Харків – це любов, Харків – це серце, Харків – це життя, наше життя тут.
Анна Дзядик, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харків. Новини.
Біжи та перемагай – це більше, ніж просто спорт. Це енергія, драйв і нові цілі. У Харкові відбувся забіг на дистанції п'ять та десять кілометрів серед ста тридцяти учасників різного віку. Тут неважливо, досвідчений ти бігун чи новачок. Девіз спортивного заходу – біжи, перемагаючи втому, сумніви та себе вчорашнього.
Сьогодні за ініціативи Харківського міського голови третій рік поспіль ми проводимо забіг на десять і п'ять кілометрів «Біжи та перемагай». Сьогодні у нас приймають участь спортсмени також з Полтави, з Сум приїхали. Сьогодні приймають участь по шістдесят п'ять спортсменів на кожній дистанції. Дуже важливі такі заходи для харків'ян. Дуже великий попит в таких змаганнях, це забіги, велозаїзди. Тому ми намагаємося якомога частіше з дотриманням мер безпеки проводити такі змагання.
Перед стартом традиційна руханка – це не просто суглобова гімнастика, а ритуал єднання та налаштування на перемогу. Учасники жартують, сміються та водночас уважно дослухаються до тренера. Попереду непросте випробування.
Два, три, чотири, п'ять, чотири, три, два. В зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Головне своєчасно прокинутися, доїхати до місця змагань. Хтось снідає, хтось не снідає. Але розминка – це в нас суглобові рухи. Ми розігріваємо органи та системи задля того, щоб безпечно та ефективно пройти дистанцію.
Біг – це не лише про дистанцію, а й про відновлення внутрішньої рівноваги, особливо зараз, коли кожен день приносить нові виклики. Для багатьох це спосіб впоратися зі стресом та тримати себе у формі.
По-перше, біг допомагає пофіксити кукуху, тобто ти психологічно можеш розвантажити. Я як людина, котра бігає дуже багато і дуже довго, можу це підтвердити на сто відсотків. А стосовно того, чи потрібно, чи ні, обов'язково потрібно. По-перше, що люди зможуть відволіктись, враховуючи те, що сьогодні вночі були прильоти, не спали, зараз побігають, більш трошки отримують адреналіну і будуть рухатись далі. По-друге, це підтримка фізичної форми і як дорослих, так і дітей.
У цій гонці немає вікових обмежень. Молодші учасники з не меншою жагою до перемоги. Діти змагаються не лише за результат, а й за відчуття причетності до великої спортивної спільноти.
Я гравець команди «Металіст». Ми прийшли сюди бігати десять кілометрів.
Твої очікування від сьогоднішнього змагання які?
Ну, ми хочемо прибіжати першими Не знаю. Ну, просто хочемо прибіжати першими.
Вже за півгодини з'являються перші фінішери, а ось і переможець серед чоловіків Сергій Прескорник, який дистанцію десять кілометрів подолав за тридцять п'ять хвилин. А серед жінок перемогу здобула Катерина Кулініч, яка подолала дистанцію за сорок чотири хвилини.
Сьогодні було ну складнувато. Після четвертого кілометру я дуже пошкодувала, що я зареєструвалася на десять кілометрів, бо я була готова вже десь на узбіччя відійти, бо мені було вже якось важко. Тим паче, що сьогодні було, ну, декілька шахедів вночі летали, і я погано спала. Тож, ну, був якийсь такий стан, але е, потім десь середина дистанції вже йде як підйом вниз, тому це, ну, так, більш-менш мене витягнуло. Для мене, мабуть, це відчуття того, що я можу. Можу навіть, ну, воно, це відчуття, воно переходить не тільки з бігу, воно переходить і в інші сфери життя, що от я можу. І мене це надихає. Ви знаєте, там в мене там є вже таке містечко, де в мене, ну, хоч небагато, але вже є якісь бігові нагороди, в мене там є декілька кубків і декілька медалей. І от я там інколи там якісь моменти зневіри себе, я можу подивитися на цей куточок, і мені, мене це надихає.
Цей забіг про витримку, солідарність і рух уперед, навіть коли важко, про маленькі перемоги, що формують велику силу, і про те, як спорт об'єднує людей, попри втому, тривоги чи безсонні ночі. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Юрій Бобикін, Олексій Стерінков. Харків новини.
Спортивні новини. Що, де, коли і як все відбувалося насправді. У Житомирі триває третій всеукраїнський турнір з боксу серед молоді пам'яті майстра спорту міжнародного класу Руслана Оглу. Першими розіграли нагороди жінки. У вазі до шістдесяти п'яти кілограмів золото виграла Юлія Ступакова, яка представляє клуб С М К «Спорт» та К Д С Ш «Восток». вісімнадцятирічна харків'янка підтвердила статус головної фаворитки, вигравши два бої достроково. У півфіналі підопічна Руслана Головенка та Сергія Верходанова забила Анастасію Задорожну з Вінницької області у першому раунді. У фіналі Ступакової протистояла полтавка Богдана Харченко. Протистояла трохи довше, але фінального гонгу також не почула. У першому раунді Юлія відправила її в нокдаун, у другому зробила це двічі, після чого секундант із червоного кута викинув на ринг рушник. Вигравши меморіал Руслана Оглу, харківська спортсменка завоювала путівку на чемпіонат Європи Ю вісімнадцять, який відбудеться у вересні у Чехії. Вона вже має успішний континентальний досвід. Ступакова перемагала на юнацькій та юніорській Європах. Минулого року взяла срібло у молодіжній категорії.
Харківський дзюдоїст Данило Кравченко став бронзовим призером відкритого Кубка Європи Ю двадцять один, який приймав англійський Бірмінгем. Він піднявся на п'єдестал у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. У перших двох сутичках вихованець В'ячеслава Блудова та тренера Харківського фахового коледжу спорту Антона Лагачова переміг однолітків із Саудівської Аравії та Бельгії. За вихід у фінал поступився поляку, а у поєдинку за третє місце здолав ще одного представника Бельгії. Це третя кубкова бронза Кравченка у нинішньому сезоні. Спортсменка обласної Ш В С М з легкої атлетики Олександра Сівцова виграла цього року усі національні змагання. Взимку у п'ятиборстві, влітку продовжила переможну серію у семиборстві. А на червневому чемпіонаті України Ю вісімнадцять у Львові шістнадцятирічна вихованка Миколи Халаїма та Асі Бардіс встановила особистий рекорд – чотири тисячі вісімсот шістнадцять очок. Успішним виявився її дебют на міжнародній арені. Сівцова стала чемпіонкою Балканської легкоатлетичної асоціації. Поліпшити у Греції власне досягнення не вдалося, завадила спека, але перемога вийшла переконливою. Найближчу суперницю Сівцова випередила на двісті сорок сім очок. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.